Привіт всім! Цей розклад буде стосуватися всіх знаків зодіаку і буде стосуватися теми е, коридору затемнень. Я думаю, що ви всі чули або читали, або бачили якісь пости, рекламки. Доволі така, ну, не хочеться казати, що популярна тема, але вона є в нашому житті. Може, ви відчуваєте це затемнення, що воно вже починає на вас діяти раніше, ніж воно буде, але буде воно з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада. Перш ніж я почну, скажімо так, коротенько розкажу, що це означає. Коридор затемнень, як я вже казала, буде в нас з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада. двадцять п'ятого жовтня в нас буде сонячне затемнення. Стосується воно більше чоловіків, воно буде більше, воно буде, скажімо так, діяти на всіх, але більше на чоловіків, і буде це в знакі, в знаці Скорпіона. восьмого листопада це буде місячне затемнення в знаці Тільця, і більш воно буде діяти на жінок. Так, з чим це пов'язано? Це період доволі складний. Пов'язано це з нашими емоціями, агресією, це може бути якась розсіяність, це може бути таке, що ми не будемо контролювати свої емоції або свою агресію, або, в принципі, все, що ми відчуваємо. В цей момент потрібно, скажімо так, контролювати, так, в собі. Я розумію, що це буде важко, але потрібно постаратися. Також в цей період часто наступають зміни в житті. Це стосується і роботи в когось, в когось це стосується кохання, так? В когось завершується етап якогось кохання і починаються нові відносини, в когось вони на, наприклад, відновлюються ці стосунки, так, з коханою вашою людиною, трансформуються. Також це стосується і роботи, і грошей, і ваших сімейних, вашої сім'ї, так, сімейних цінностей. Може хтось піде з вашого життя, може хтось прийде в ваше життя, може буде змінюватися, в принципі, круг вашого спілкування, ваші друзі, близькі, знайомі, колектив на роботі. Все в такому дусі. Але ви повинні розуміти, що все, що стається, воно таки повинно статися. Старайтеся це приймати, старайтеся себе контролювати. А, і більше, більше, більше позитиву, того, що вся сила, вся магія все ж таки, вона більше знаходиться в нас. І ви повинні пам'ятати і вірити в те, що ви вмієте, скажімо так, і можете вибратися з тих рамок і з тих енергій, які на нас а, діють, так, зверху. Все це робиться за допомогою кохання, Позитивного мислення, позитивної енергії а, і сили наміру, так? А, ну, давайте я буду починати. Привіт, водолійчики! Цей міні-розклад на коридор затемнень для вас. Буде він на такі запитання, що забере коридор затемнень, що принесе, як себе поводити в цей період, як себе не поводити та що потрібно змінити в цей період часу. Давайте дивитися, що забере коридор затемнень у водоліїв. Рицарь кубків. Рицарь кубків, знаєте, це коли ми діємо і, може, багато всього робимо в плані творчості, в плані роботи своєї або в плані кохання, так? Але ці дії не приносять вам ніякого результату, ви його просто не бачите. То, що кубки – це вода, вона не має рамок, вона не має кордонів, воно розпливається. Ви можете сьогодні щось робити, завтра не робити. Або робити мало, або робити занадто. І, по суті, ну, якби того результату, який ви хотіли би бачити, ви його просто не бачите. Давайте ще подивимось. Для когось це якісь несерйозні стосунки, залицяння, смс-ки, побачення, наприклад, там тільки інтим, так, і ви не настроєні були на щось серйозне, або, а серйозне, або людина, яка до вас проявлялася. Таке теж може бути. Давайте ще подивимось, чого стосується рицарь кубків у вас. Король кубків. Бачите, король кубків – це або стосується творчості. А, знаєте, це коли ми дуже багато думаємо. Так, король кубків, він е, збалансована людина в плані і духовності, і матеріального. В нього завжди ось і інтелект, і духовне, воно в правильному руслі працює, але якщо ви хочете побачити результат, і у вас робота, і хобі, воно пов'язано з творчістю, то ви е, забагато думаєте, так? Можете забагато думати і паралельно, паралельно щось робити, але воно у вас не приносить вам якогось результату. В когось це може бути пов'язано з алкоголем. Вас реально заберуть цю звичку, або ви самі від неї відмовитесь. В когось це несерйозні відносини, того що е, тут або заберуть у вас коханця вашого, так, він піде з вашого життя, або навіть кохану людину, яка якимось чином пов'язана з водним знаком зодіаку, це риби, раки, скорпіони, так? Ця людина просто може від вас піти. Ви, хлопці, можете бути в когось в ролі коханця. І ви нарешті, ну якби, скажімо так, Ці несерйозні відносини просто у вас можуть закінчитися. Або ви перейдете зі стадії чогось несерйозного і тільки там залицянь, побачень, вечірок, алкоголю, всього іншого, в більш щось серйозне. На дні колоди у вас четвірочка жезлів. Це може бути постійний, не знаю, друг. Це може бути хобі, яке завжди з вами, і ви їм займаєтесь, так? Це може бути коханець, або ви, або у вас, дівчата, є коханець, з яким вам було класно проводити час, і тут по-любому був інтим, гарне проводження часу, але це все закінчується. А, у вас його якби забирають, так? А, може бути ще таке, що ви просто станете більш націлені на більш якісь стабільні відносини, або е, стабільний рух кожен день, робити щось для того, щоб досягти своєї мрії або цілі. Давайте далі дивитися, що принесе вам коридор затемнень, водолійчики. Що принесе вам коридор затемнень, водолії? Трієчку жезлів, бачите? Ви будете постійно, в принципі, ця карта говорить про те, що ви вже вибрали свій шлях і ви будете по ньому йти. Але ви будете чекати якогось імпульсу, і цей імпульс до вас прийде. Будете йти завойовувати, не знаю, якісь берега, так? Будете завойовувати свою мрію, або людину, яка вам подобається, або йти до своєї цілі, так? Але ця карта, це, знаєте, людина тут не боїться нічого. Вона просто йде і щось робить. І робить вона це кожен день. Це дуже така дієва карта, коли ми постійно рухаємося вперед. Чого ще стосується ця карта? Трійка жезлів. Двійка кубків. Ну, бачите, у вас, якщо це стосується роботи, грошей, проєктів, хобі, це буде вибір. Причому з багатьох вибірів може залишитись реально два таких, скажімо так, два вигідних для вас, і ви будете з цього вибирати, так? Чим вам займатися далі. Або будете балансувати в житті між своїм життям і хобі, і роботою, і все одно рухатися далі. В когось в відносинах можуть з'явитися трикутники. Ви можете його зробити, або людина, з якою ви зустрічаєтесь. І, і тут хтось буде вибирати між двох партнерів, причому двох вигідних партнерів. Або хтось буде вибирати, чи залишатися мені одиноким, чи, чи йти мені в ці відносини. Ну, бачите, карта Ієрофанта говорить вам про те, що якщо це стосується роботи, проєктів, грошей, хобі, е, у вас повинна бути дуже сильна віра в це. Віра в себе, віра в свої сили, віра в те, що ви робите. То, що по Ієрофанту це віра, це релігія, це якісь свої, своя якась віра, так? Ви завдяки цій вірі, цій вірі будете дуже класно е, рухатися вперед. Також це людина, яка може, може це ваш вчитель, може ваш проводник, да, який допоможе вам рухатися, буде вам допомагати, підтримувати вас.
А, у відносинах це, знаєте, якщо ви одинокі і ви виберете відносини, то ці відносини можуть вас привести до, до, господи, створювання сім'ї, так? Заключення брака. Якщо у вас два варіанти, з яких ви вибираєте, ви виберете той варіант, з яким ви в подальшому одружитесь, або ви виберете той варіант, з яким ви будете розуміти, що ви вже все, ви вже хочете одружитися або хочете вийти заміж за цю людину. В когось це може бути людина, пов'язана якось з вірою, з езотерикою, або це по знаку зодіаку може бути тілець. Так? Але, в принципі, мені більше тут як священик іде, який, ну, якби, служить тим, що можна, він, скажімо так, дає благословення на те, щоб створили сім'ю на небесах, так? От в якомусь такому контексті. Давайте далі. Як себе поводити в цей період часу водолії? Як себе вам поводити в цей період часу водолії? Карта смерті. Карта смерті говорить про те, що якщо щось закінчилося, треба його відпустити. Треба йти в цю трансформацію і не боятися. Так, це боляче. Це може рухнути, можуть рухнути робота, гроші, відносини, хобі. Хтось може піти з вашого життя, так? Не обов'язково в прямому смислі, а просто ви перестанете спілкуватися. Вам потрібно це прийняти і через це пройти. Як себе поводити? Ще може статися дуже сильна трансформація у вас особисто. Якщо ви це якби відчуєте, не бійтеся, а йдіть в це. Задавайте собі якісь запитання, так? Чому це зі мною? Для чого це? Хочеться плакати, плачте, але йдіть в цю трансформацію. Що ще стосується карти смерті у вас, водолії? Туз пентаклів. Ну, бачите, ви щось дуже сильно розглядали для себе як якийсь шанс. Може, з якоїсь сторони це більше пов'язано з матеріальним. Це гроші, це робота, це хобі, яке приносить гроші, або більше мені щось іде, що це відносини пов'язані з, з грошима. Так? Тут у вас відносини або, в принципі, можуть закінчитися, того, що, мені здається, більше всього тут все будувалося на матеріальному або на спільній вигоді. Так? Було вигодно або вам, або йому, або двом. А, також це А, ну, в принципі, в принципі, я все сказала. Матеріальна вигода, якийсь шанс для себе. Але в першу чергу це шанс на щось стабільне, щось матеріальне, щось те, що сповнює наші, наші мрії, так? І на дні колоди вісьмірочка кубків. Це, знаєте, це покинути свою роботу, покинути хобі або піти в трансформацію для того, щоб, знаєте, як ви в неї підете? Ви за-, закинете все те, чим, на що ви дуже сильно себе е- розкидували, так, на різні там хобі, на щось несерйозне, і підете за однією ціллю. Вам потрібно так себе поводити в цьому плані. І в подальшому тоді це принесе вам якийсь шанс на здійснення мрії. Але через трансформацію. Якщо це відносини, ну, слухайте, ну тут мені реально йдуть, йдуть відносини, тут людина якась може піти від вас, або ви від когось підете, розумієте? І вам буде важко із-за того, що у вас була тут якась стабільна, стабільні відносини, або дуже така матеріальна вигода один від одного. Також може бути в когось хто одинокий. Ви підете від багатьох спілкувань до однієї людини, до серйозних відносин, але для вас це буде важко. Якщо ви пройдете цю трансформацію, ви потім зрозумієте, що це для вас шанс на здійснення мрії, шанс на сім'ю, на щось стабільне, на прибуток, на спільні гроші, на все-все-все таке, те, що приносить вам комфорт. Так? Навіть шанс на вагітність у когось. Так, ну давайте дивитися далі. Як вам себе не поводити, водолії? Як вам себе не поводити, водолії? Карта світу. Дивіться. Не спішіть щось завершувати кардинально. Якщо ви це робите, то вже робіть е, поступово. В коридор затемнень краще цього не робити. Е, не спілкуйтеся з багатьма людьми. Якщо у вас дуже багато переписок, ви несерйозна людина в плані відносин, ви багато з кимось зустрічаєтесь, а в цьому контексті вам говорять, фільтруй трошки, фільтруй, переставай себе розкидувати на ці всі відносини. Вони ні до чого не доведуть, не приведуть. Також це говорить про те, що у вас може бути якесь оформлення документів за кордон. Вам на цей період часу краще це не робити зараз, тому що можете зіштовхнутися з тормозом, <laughs> з тим, що вам не дасть, будуть якісь перепони, щось відміниться і тому подібне. Також це може бути пов'язано з іноземною мовою. Може, ви зараз захочете її закинути, вам тут говорять, не закидай. Якщо ви захочете її почати вивчати, ну, вам дуже важко це дасться. Так що дайте собі відпочинок і зрозумійте, з чого ви хочете почати в подальшому, коли коридор закінчиться. Ну і це можуть бути відносини за кордоном.
Не поспішайте їх закінчувати, якщо вони у вас доволі серйозні. Або не заводь, не заводьте зараз поки що нових. Ось в такому контексті. Чого ще стосується аркану Мир? Також не, не віддавайте все на волю Всесвіту. Всесвіт зараз зайнятий трошки іншим. Тут трошки вивозити потрібно самим. Якщо ви віддаєте все, все на волю случая, так не буде. Вам тут говорять це е, скидувати відповідальність зі своїх плечей на когось іншого. Чого ще стосується старший аркан Мир? Король Пентаклів. Ну, дивіться, це або робота, або начальник. Це те, що я казала, не спішіть заверш... завершувати свою роботу, закінчувати, йти від неї, так? Не спішіть вкладатися кудись в гроші, не спішіть виходити заміж або женитися, так? Не спішіть завершувати відносини з, може, з якимсь королем Пентаклів. Це тільці, козироги, діви, або, ну, це може бути і жінка просто в чоловічих енергіях. Або просто людина така вже більш доросла і має гроші, має бізнес, має, має свій дуже гарний такий прибуток. Ну і спілкування з людиною, з якою ви зараз познайомитесь, і вона вам буде здаватися дуже перспективною, це може бути омарення ваше, так, мара. Бережіть гроші, я вам так скажу. Бережіть гроші, але дуже багато все одно не працюйте. Поступово, потрішечки, потрішечки ви до своєї цілі підете, але тільки не зациклюйтесь на роботі. На дні колоди у вас відлюдник. Відлюдник говорить, що поки що може, ну, по-перше, не будьте одинокими, не закривайтеся в собі, не сидіть днями і ночами, не вивчайте щось, а дайте змогу собі відпочити і спілкуватися з іншими людьми. Більш так, в такому дружньому ключі. Також, як себе не поводити? Якщо ви з кимось познайомитесь, не відкривайте всі карти, що ви людину прям дуже сильно вивчаєте. Або ви вже з якоюсь людиною спілкуєтеся вже давно, і ви зараз можете дуже сильно його вивчати, так як отшельник він таке любить, дуже щепетільно до нього підходити, так? Може, дуже чітко розкажете, на що ви націлені у відносинах, і людину ви можете просто спужати. Також ця карта говорить про те, що ви зараз можете відвернутися від людини, вам це говорить не робити. Не завершайте роботу, не відвертайтеся від свого хобі і тому подібне. Давайте далі. Останнє у нас питання, що потрібно змінити в цей коридор затемнень, або після того, як він пройде, так? Що потрібно змінити в цей коридор затемнень для водоліїв?
Десяточка мечів. Переставайте тягнути на собі вже здохшу лошадь. Вже ситуація в роботі, у відносинах, вона себе ізжила. Но це більше в відносинах стосується тих, в кого вже розставання було. І ви все ще думаєте, о Боже, а як, а чому? Також це може бути ще, якщо ви дуже, ну, розумієте, що вас тягне до людини, а людину до вас, і ви не можете бути один без, без одного, вам тут говорять, змініть ваші відносини, постарайтеся, може, їх якось трансформувати за допомогою спільного хобі, психолога і тому подібне. Якщо ви так дуже сильно, то що ваш старий етап вже так, як раніше, точно не буде. Ви не зможете так, як раніше, воно вже себе віджило. В роботі це говорить про те, що, може, вам варто замислитися про нову роботу, але зараз не завершати стару. Того, що я бачу, що ця ситуація себе вже і зживає. Або міняйте формат праці своєї, должність. Да? В хобі це поміняти трошки курс, поміняти свій вклад, свій ресурс, то, як ви вкладаєтесь в своє хобі. Так? А... Давайте подивимося ще, що стосується десяточка мечів у вас. Королева жезлів. А, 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 а. В когось могли завершитися відносини з королевою жезлів. Вам тут говорять, що або відпускаєте зовсім, або відновлюєте, відновлюєте ці відносини. Або ви, дівчата, в такому стані, або ви, хлопці, думаєте про свою королеву жезлів, так? Відновіть ці відносини, відновіть спілкування. Може, у вас щось вийде, так? А якщо це стосується роботи, проєктів, вам тут говорять, трансформуй себе в королеву жезлів. Не дивлячись на те, що хлопці, ви хлопці, і це жіноча енергія, може вам трошки не вистачає якоїсь м'якості, бажання бути е, посередині, скажімо так, да? Бути в центрі уваги, бути яскравими, бути енергічними, бути магічними внутрішньо. Так? От вам не вистачає такого стану. Рухайтесь вперед. І, і старайтеся рухатися в сторону от, от, ось такого огню, вогню. Ця людина не тільки говорить, вона підкріплює свої слова а, діями, але мінус в тому, що вони часто щось роблять, а потім думають. Ось цей момент потрібно старатися фіксити, так? Дев'яточка кубків, бачите? Це може людина, до якої ви дуже довго не е, проявлялися, довго з нею не спілкувалися, але я бачу, що у вас тут є почуття, є кохання, або в цієї людини до вас дуже сильне кохання, так? Може м- зустрінутися якось на якомусь святкуванні, на якомусь святі, так? І так, і таким чином ви зможете якось відновити відносини. Також це мати багато ідей, мати багато почуттів, думок, Енергії, творчості внутрішньої, так? Вам тут говорять вже, скільки можна це все закривати в собі. Треба цю енергію проявляти в матеріальному світі. Тому вам потрібно виходити в таку королеву жезлів, то що кубки ваші будуть переливатися один від з одного, але рамок ніяких кордонів не мають, то що це водичка. А вже вогонь якось там трошки подожжет і погнали, да? А далі у вас там і пентаклі виліз, виліз, ви, виліз, вилізуть. О. <laughs> І це вже ви вже зможете отримати якусь форму, якусь, якесь розуміння, що і як там далі рухається, рухається. Ну, все, в принципі, водолічки. Я вас люблю, цілую, бажаю вам гарного коридору затемнень та миру над нашою головою.